У Харкові, попри постійні обстріли, зняли фільм про випускників. Стрічка «На драйві» стане першим повнометражним проєктом, створеним у місті від початку повномасштабного вторгнення. У фільмі розповідають про молодь, яка дорослішає під звуки сирен і не втрачає відчуття життя навіть поруч із фронтом. Більше розповість Катерина Кусмарова.
І roll камера. І 3, 2, 1, почали!
Камери, світло і зруйнована школа на Салтівці. Фільм «На драйві» про підлітків, які закінчують школу і шукають пригоди, готуються до виходу на екрани. Це перший повнометражний фільм, знятий у Харкові за час повномасштабного вторгнення. Знімати було непросто. Місто постійно під ударами, тож зйомки не раз переривалися через повітряні тривоги.
Наразі зйомки довелося призупинити, а знімальній групі пройти в укриття, адже з різних сторін місто почали атакувати ворожі дрони.
Одне з влучань сталося неподалік знімального майданчика. Усі були в укритті. Незначні порізи отримала Ольга Будко, ведуча телеканалу «Рада», яка також зіграла одну з ролей у фільмі.
Я в цей час, коли стався приліт, практично вийшла зі станції метро. Мене просто скинуло по сходам вниз. Легкі у мене порізи від скла, але, слава Богу, всі у нас живі.
Ольга родом з харківських П'ятихаток, району на півночі міста, розташованого за 28 кілометрів від пункту пропуску на кордоні з Росією. У фільмі вона виконує роль мами головної героїні.
Я побачила, що одна зі сцен буде на фоні розбитої школи, і у мене, чесно кажучи, якось трішки похололо всередині, тому що я подумала, а що як це буде моя школа в П'ятихатках?
Ми перебуваємо на одній зі станцій харківського метро, і наразі тут тривають підготовки до зйомок. За сюжетом випускний вечір, який школярі святкують під землею. І це насправді не вигадка, адже саме тут харківські учні проводили свої свята.
Головного героя грає харків'янин Едуард Поляков. Тепер він бере участь у сцені випускного, якого сам колись не мав. У 2022-му, коли йому було 17, через обстріли міста свято скасували.
Це дуже приємно повертатись в рідне місто і зніматись, бо ти повертаєшся вже кимось, і це тебе так, ну, внутрішньо заспокоює, ніби о, так, ну, мені спокійно всередині, ніби я вже на якусь правильну стежку вийшов.
А його друга у фільмі грає Іван Довженко, актор, відомий своїми ролями підлітків в інших українських стрічках.
Мій персонаж Ден. Ось це своєрідний такий хлопець зі своєю лінією.
На знімальному майданчику нині працюють і переселенці. Лариса з Куп'янщини, волонтерка, а тепер й помічниця костюмера. Жінка живе наразі у гуртожитку і каже, що після вимушеного переїзду пропозиція роботи в кіно стала для неї новим досвідом і підтримкою.
Ну, во всіх у моїх родичів, у дітей повибивали. Вікон нема. Одна квартира вщент понівечена, вже дуже А у мене, ну, буду надіятися, що не тільки ключі остануться, а останеться і будинок, щоб можна було кудись повернутися. Дуже хочемо ж додому. Дуже.
А от вибір Харкова для фільму пояснюють тим, що саме тут особливо гостро відчувається межа між щастям і небезпекою, а емоції стають щирішими.
У нас молодіжний пригодницький екшен. Це фільм, історія про те, як люди, які закінчують школу, стають на шлях дорослішання, коли вони приймають рішення, що робити далі, чи залишатись в рідному місті, чи залишатись в рідній країні, чи, можливо, їхати за кордон. Це історія про кохання, про дружбу, про зраду, про вірність.
Підготовка до перших зйомок тривала кілька місяців після написання сценарію. Ще до початку роботи знімальна група приїжджала до міста, оглядала локації, спостерігала за місцевою молоддю, щоб якнайточніше передати атмосферу життя підлітків у сучасному Харкові.
І ми почали дослідження, і в мене була інформація, що деякі підлітки купують старі машини і крутять п'ятаки, значить, дріфтять на великих пустих парковках торгівельних центрів. О, це тема, подумав я, і ми цю ідею взяли в розробку.
Для більшості молодих акторів це перший досвід професійної зйомки й, імовірно, старт їхньої кар'єри в кіно. Автори стрічки обіцяють позитивний фінал, щоби дати глядачам відчуття надії навіть у непростих обставинах прифронтового життя.